Йоу, друзі, всім привіт! І у нас закінчився цілий сезон, і у мене забрало тридцять сім кубків хромових для того, щоб прокачати мені кейса, в принципі. У мене ранг був Diamond перший, Battle Pass я пройшов, і можна забирати всі винагороди. І відкривати цей кейсик. Правда, м, хотілося б нафармити більш крутіший кейс, але все-таки не вийшло. Не вийшло. Три гемчика, п'ятдесят блінгів, ще п'ятдесят блінгів і скінчик на Макса, як я розумію, да? Ну, ще й, кстати, такий собі. Не із самих класних. Ну, що поробиш, хоча б так. Новий сезон. І даже цікаво, що тут взагалі є в цьому сезоні. Новий скін, кстати, дуже галімий. Мені не подобається абсолютно. От прям взагалі не подобається. І що ще по скінам? Такий мальований і такий. Ммм, да. Короче, скін в Battle Pass прям всіче лайно. Вообще не подобається абсолютно. Давай заберемо п'ятсот паверпойнтів і, в принципі, свалимо отсюда, тому що мені там нічого не подобається. Абсолютно. Взагалі, тому я ще дуже сильно подумаю перед тим, чи купувати Battle Pass. Ну, взагалі в Battle Pass самий більший кайф — це шмотки, які там даються, тому, скоріш за все, доведеться купляти, але буде видно. У мене бронза, все понятно, все заново, так сказати. Ладно, значить, хорошо. Будемо далі придержуватись нашої тактики, тому що я хотів би нафармити дуже і дуже багато кубасів. Е, Соло шадешечка. Кстати, шадешечка дуже хорошо підходить під ню Бо. А на Бо в мене якраз ще нема п'ятисот кубків, тому я би залетів саме на ньому. Поїхали. Я думаю, з однієї сторони буде дуже легко, а з іншої, ну, не сильно і легко, правда, зато на цій мапі можна фармити дуже багато класних юнітів, які е, ближнього бою. От. І, кстати, у нас е, Battle Pass із Adventure Time, в принципі. Це дуже класно. Там десь Фін є, Джейк. Це прям обалденний мультик. Я його колись дивився. А ми поки що просто візьмемо і пофармимо дуже багато банок. Так, Джуджу, здорово. Ми тебе винесли. А зараз винесуть і мене. Ні-ні-ні, тікай, Саня. Блін, ти прикинь, як вона мене з'їла. Ладно, приснилось, приснилось. Ну, перша каточка завжди не залітає. От прям вообще не залітає. Це просто стандарт. Ну, окей. А потім там із ближників дуже багато різних персонажів є, яких можна тут прокачати, і ми будемо старатися їх прям жорстко прокачувати. Наприклад, ту ж саму Тару. Її ж теж тут можна спокійно качати. Кстати, новий персонаж, я навіть не знаю, як він б'є, але я би в свою чергу, звісно, пофармив би банки, тому що моя стихія — це центр. В центрі я все бачу. А, кстати, хот-дог тут дуже ще сильний. Так, а і я би відійшов від неї трошечки, підхилився би. А то не хочеться на ню нападати, банок у неї вже теж багато. Диви, мене теж бачить, гамнючка. Ну, попав я по ній нормально. Давай кинемо бомби. Хай бомби собі там будуть, а я тут візьму і пофармлю баночки. Так, тут у нас ще цей челікс є, теж виносимо, я навіть не знаю, як його звати. Ну, їх тут дуже багато, я їх всіх побивав. Хе-хе, наче ботів порозсипав. Так, давай ще цю банку заберемо, і там десь внизу справа, по ідеї. А, ні, ось вона. Ось ця Мейсі.
Ну, і з легкістю її просто вбиваємо. В принципі, я думаю, що до п'ятисот кубків ми дійдемо на цьому персонажі дуже-дуже швидко. У мене вже чотириста п'ятдесят дев'ять. По факту, всього-навсього чотири гри виграти. Халява, халява. Чом би і ні? Чом би і ні, правильно. Правда, проти базів всяких буде тяжко грати. А ви, друзі, якщо хочете також нафармити дуже багато кубків, але у вас не вистачає часу або скілухи, як у мене, наприклад, то ви завжди можете прикупити буст кубків в моєму магазині в Brawl Stars, і дуже дешево до вас на аккаунт зайде майстер, так сказати, гуру. Прям супер солідний пац. І отако е, нафармить вам купу кубків. Правда, я не нафармлю, но... Кстати, він через стіни ходить, йо-майо! Це ульта його така? Ні, це дуже обалденна ульта. Ну і в общем-то цей бустер прийде і нафармить вам неймовірну кількість кубків. Ну, або хоча б стільки, скільки самі побажаєте, він зможе нафармити і не будете паритись взагалі. А ми будемо задовбувати цього хот-дога, тому що вбити його нам треба. Ну, отако ми його, в принципі, і виносимо. Трошки банок підлутаємо. Тут у нас хто? Емс. Ой-ой-ой. Ти диви, я вообще грати не вмію. Ну, от я просто думав, що то вообще не Емс, понімаєш? От знав би я, що то Емс, я просто її би пішов запушив. А я щось думав, що це Шелі якась, яка мене просто щас зблизька винесе, розумієш? От не знаєш ти скінів, і все. Ну прикинь, і вообще щось не везе. Одну каточку тільки виграв. Ну, ладно. І таке теж буває, тому погнали. Кстати, новенький скін на бой, який я вибив, прикольний достатньо. Ладно, погнали, банки поламаємо. Тепер мого вогню, який спавниться під ногами, вже нема. Так, була ми виносимо. Забираємо баночку. Там Честер, кстати, якого я в цьому сезоні точно дофармлю вже. Так, Брок щось там мені ламає. Тут ще Драко. Отако робимо. І помираємо. Просто конкретно помираємо. І він ще й вмре від моїх просто ударів, з ума зійти. Так, зато ми получили стардропчик. двадцять п'ять паверпоінтів, в принципі, нормально. Кстати, блискавка фармить цього челікса. Здорово, погнали. Що нам паритись, він через стіни буде ходити, всіх виносити. Кайфи, кайфи. Диви, цих персонажів вообще тут багато. Я навіть не знаю, як він зветься. Ну окей. Кстати, в нього теж є радіус якийсь, він, походу, ульту набирає. І цей привид, він прям такий прикольний по-своєму. Але банок щось нема вообще. Кстати, дамаже він прям прикольно. Дамаже він прикольно, ближнік. Ладно. Він уже пішов всіх виносити. Окей, юніт сильний, я поняв. Бравлер просто імба. Ладно, Брока, в принципі, я думаю, що я завалю. Ну, міг би завалити, звісно, аби попав хоча б раз, то було б хорошо. Добре, що мене бустять тут <laughs> і допомагають мені взагалі виграти цю ігру, тому що я сам би міг би взагалі нічого б не зробити. Кстати, Брока, диви, як я сильно надамажив, я його майже вбив. І привид пішов, завалив привида. І, в принципі... А, так він через стіни б'є! Так, Макс тут, звісно, начудити хотів вообще жорстко, але в нього не вийшло, слава Богу. Так, ладно, до п'ятисот кубків ми його качаємо, бо я би, бо, звісно, хотів би викачати. І після того взяти якогось ближника, щось по типу хот-дога, можливо, або когось іншого. Хот-дог у мене ще, кстати, викачаний трохи. Так, Пейпер, здорово. Кольт, привіт. <laughs> Короче, команду з'їли, уже непогано.
Все, Тара дарова. Ти, старина, теж привіт, ми тако бомбочки кинемо. Обалдеть, вони просто через стіни лупляться. Прикинь, наскільки це дико. Забираємо ще тут баночку і, в принципі, можна йти шурувати, ще когось убивати. Цей вообще через стіни тусується, диви, привид. Так, Тару виніс, а цей в стінах сховався. Ну і я його добив. Все, слава Богу. десять банок у нас є, кайфуємо. Ульта в нього мега імбова. Ну, кожен новий персонаж, кожен новий бравлер дуже імбовий. У мене його, на жаль, немає, але я б його затестити теж хотів би. І що, він просто через стіну залетів і дав їй плюху, ти прикинь. Його, напевно, на тисячний ранг максимально легко викачати. Як він в стінах буде ховатись. На ньому взагалі імба грати. Так, хорошо, поїхали. У нас, в принципі, ще є пару каточок, які ми повинні виграти для того, щоб дофармити цього бо на максимум. Ну, як на максимум? Не на максимум поки що, поки що просто так, знаєш. На чилі, на розслабоні. Я навіть не знаю, що вони там хотіли зробити, но я там через стіну попав по ним гарно. Опа, ще одного цього солоденького вбив. Бомбочки накинув. Кошак дарова. Так, шарф. Я б не радив би тобі тут тусуватись. І цього шарфа треба винести, бо з ним зараз заспавниться кіт, це буде дуже неприємно. І все, easy каточка, просто максимально легко ми всіх виносимо. Я наніс сорок дві тисячі демеджу, йо-моє. І ще одненька перемога просто. Але треба забрати стардропчики. Сюди і на поїзд надо. Ну, коротше, походу, Кентікс тікає, а ми потихеньку, диви, як левелів накачали. Вообще чітко. Давай позабираємо всякі приколюхи, стардропчики, кстати, епічний. Потім ще сто кредитів на Честера, кайф. Ще стардропчик, теж епічний, кстати, диви, як везе мені. І ще й скін на Ель Прімо. Непогано. Ще тисяча коїнів. Ще стардропчик, на жаль, суперрейерний, і тридцять кредитів, хорошо. Ще сто кредитів, вообще чітко. І мені по факту все на все там двісті п'ятдесят кредитів осталось. двісті п'ятдесят п'ять, якщо бути прям точним. І це ж взагалі ерунда. І само собою ще рейерний стардропчик, просто двадцять п'ять паверпойнтів. Да, мені, кстати, за сорок сім гемів тут пропонує, ну, ти знаєш, я в соло справлюсь і дофармлю його без гемів. Так що давай щас бистресенько, просто ще одна переможечка, і у нас п'ятсот кубасів. Так, поїхали. Опа. З булом я би, звісно, не хотів би так тусуватись, але якщо він не забрав банку, то я заберу. То, в принципі, для мене не проблема. А отут то я взагалі буду бачити тебе, старина. Так, а від цього типа я би взагалі втік. Він ще й, кстати, через калюжі лазить. Це взагалі читерна двіжуха. Ну, баночку я б забрав. І одну, і другу. Чом би і ні, і третю би пішов би забрав. Як я все одно все бачу, що мені паритись, га? Я можу ці банки лутати, йо-майо. Так, пем, дарова.
Так, Шеллі, Бул. Добре, що я від них взагалі свалив. Бул щось напав і втік. Ну, стріли, бо просто імба, капець. Вони ще й вибухають, і те, і се. Коротше, і всіх ти бачиш. І Шеллі ти бачиш. Але, правда, втікти від неї бажано. Бо на близькій дистанції вона може, йо-моє, дати плюху. Опа. Поко. От Поко це солідно. Я б від нього би отако відійшов, відхилився би собі помаленько. Блін, дуже багато юнітів. Дуже багато ще бравлерів є. Так, тут Поко тусується, мені такі тусічі не потрібні. Дарова, дарова. І Шеллі, тобі теж великий, великий привіт. Але, напевно, тобі габелла. Як би, звісно, це сумно не було, але ізічний топ один просто забираю і свалюю сюди. Плюс чотирнадцять кубків, халява, халява, п'ятсот десять на бо ми маємо. І беремо когось наступного. Цікаво, хто б тут дуже хорошо міг би розігратися. Я думаю, Тара була б непогана. Я думаю, Бібі була б вообще шикарна. З однієї сторони, Гріф був би непоганий. Ходожик по-любому грав би непогано. А, Перл, Фенг, Фенг, ой-ой-ой, оце чувачок, який міг би тут розкидати. Давай подивимося, чи є в мене на нього взагалі скінчики якісь. На жаль, нема. На жаль, нема. Ну, окей. Я і без цього можу на ньому попробувати розкидати всіх. Правда, уже я не буду бачити всіх так в кущах. <laughs> Але демеджа у мене зблизька буде дуже багато, і можна буде пробувати всіх виносити. Ну, по крайній мірі, пробувати. А як там буде на ділі, поки що не знаю. Бо Спайк теж сильний зблизька. Мені бажано з ним тако не тусуватись, а просто лутати баночки. Опа. От потому що от того я і не хочу зі Спайком тусуватись. Бо Спайк все-таки не такий поганий. <laughs> Спайк взагалі дуже сильний. Ну так завжди, перша каточка завжди не сильно залітає. Хоча я би ще за Сема попробував тут зіграти. Сем теж дуже сильний. І зблизька він би дуже сильно валив. Але мені б треба якийсь detection, щоб я хоча б бачив, хто де є. І було би взагалі супер. Але як я можу всіх побачити, якщо я не можу нікого побачити? Так, духа вбив, уже непогано. Щас би підхилитись, бо в того там теж банок було, йо-майо. Він ще через стіни може бігати. Ага, в нього три. Хорошо, значить я щас третю теж лутану і свалю. Тому що я не на бо, я на дистанції тримати всіх не можу. Кольця такого, як у нього, в мене немає, яке ульту заряджає. А отако зробити я можу, тільки я не знав, що ти через стіни можеш прям так бити. Ну, оце твоя була помилка. А оце була моя помилка. Опа, і твоя помилка. Фух, підловив. Ну цей, звісно, привид просто імба, я не знаю. Він таке чудо. Так, Макса ми щас винесемо. В принципі, не є проблемою. Поїхали. І Поко дарова. Ну, шкода, що ти вже нічого мені не зробиш просто. Бо я тут і без тебе можу хорошо зіграти. А, ти ще й вообще з кущів втік. Коротше, все ясно з тобою.
Отако ми просто зробимо, і все. І майже з одної тички ти і виліг. І топ один. І кубки сипляться з небес. Думав я ще по поводу того, щоб Джесі докачати, але тут якась така мапа, що Джесі ти точно не докачаєш. По-перше, турель в кущах безтолкова. Так що даже не знаю, даже не знаю. Бо, звісно, тут на тисячу качати можна. От Бо тут буде качатися ще чітко. Кенджі буде качатись нормально. Кстати, я б на нього не нападав би, бо ну його в баню. Він все-таки чувак серйозний. Я б взагалі тако відійшов би. Ну, привида я не лупану. А хоча ні, чо ні. Лупанув. Ха-ха-ха. Все-таки у Фенга зблизька демеджа дуже багато. Дінича тут теж можна пробувати качати, тільки тоді, коли ти не в соло. Бо коли ти в соло, то Дінича краще не качать тут. Тяжко буде на ньому грати. Треба постійно десь ховатись, постійно за стінами бути. Опа, попав по комусь. Ха-ха. Так, ну влетіти я, якщо що, можу. Ну треба постояти, почилити, бо там десь є Кенджі, який може прям капець мені вчудити. У мене банок не так багато, щоб я прям ризикував сильно. І мені по-хорошому дочекатись, поки буде якась заворушка. От буде якась заворушка, і я залечу. Заворушка якась є. Дінича вбили. Так, там привид з ультою. Хорошо. Блін, провтикав я ульту. Опа. Опа, просто в крису! Хе-хе-хе, так то ж треба вміти. Без цього теж нікуди, правильно? Ну, в крису то й в крису. В крису теж треба правильно все робити. Давай заберемо ще стардропчик. п'ятдесят коїнів хорошо, двісті кубків теж. Точніше двадцять. двісті, я щось загнув прям вообще. І левел десять. Батл паса і тисяча паверпойнтів теж у мене є. Максимально хорошо. Тільки я би, звісно, даже не знаю, кого би ще попробував би тут. Я б на Тарі би влетів би, прям тако цікаво. У мене гаджет є, який показує всі кущі. Плюс у Тари демедж великий. Треба подивитись, як воно то буде. Але якщо я щас першу катку слию, я вообще не я вообще повірю в те, що от перша катка вообще погано йде. Бо я сьогодні на Бо першу катку погано зіграв, першу катку на Фенгу погано зіграв. І щас, якщо ще й тут першу погано зіграю, то вообще буде гамно. Ну, поки диви. Поки нормально, всі кущі продивився, нікого не було, банки залутав. Так, тут примат. Примат — це погано. Ну, я відігнав. Не вбив, на жаль, но відігнав. Ще ульту міг кинути. Оце я провтикався, що в мене ще ульт є. Опа. І мене просто з'їли! Що ульта в мене, що не ульта, просто схавали. І цей ще бульбашку почав надувати, я його побачив. Обалдеть. Ні, ну все одно не слився перший. Так що вже, в принципі, хорошо. Щас побачимо, як буде тут, бо тут і банок ось нормально є. А Тара, вона прикольна, вона через е, ці буде лупашити. Через ящики прям больно бити. Так що Р Т вже свалив. Щас я піду ще сюди. Тоже тебе надамажу. І зроблю так, щоб ти від мене взагалі свалив. Так, тут у нас клятий привид.
Який через стіни лупаше, ну прикинь, це вообще, диви, що воно робить. З ума зійти. Ні, це прям мені не подобається цей привид, я хочу його собі. Як він зветься взагалі? І хто він такий? Шейд. Так він епік всього на все. З ума зійти. Да. В общем, друзі, будемо обов'язково після Честера відкривати Шейда. А, ще шість днів я зможу його зараз поміняти. А, блін, ну я би, я вже на Честера дивись, яки нафармив. Ні-ні-ні, я вже тебе потім відкрию. Я тебе знаєш, коли відкрию? Я тебе відкрию, коли отут можна буде тебе забрати. От тут я тебе і відкрию. Я точніше заберу тисячу кредитів, тебе заберу і ще зверху кредитів трошки лишиться. Отак я і зроблю. Правда, щоб туди дойти, це на який левел, двадцять п'ятий, у мене тільки десятий, коротше, ще йо-йо-йо. В общем, друзі, на цьому, напевно, будемо завершувати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайдени. З вами був Санчело. Замовляйте в мене буст кубків по посиланні в описі. І всім пока-пока.